Всім привіт, з вами знову Макс. Всі там мої підписчики жалілись на поганий звук, тому що дійсно, коли десь в Карпатах вітер шумить, віє і дійсно нічого не чути, коли записуєш через телефон. Я придбав отакі петлічні мікрофони BOYA. Не знаю, що мені приїхало. Приїхала отака коробка. Не знаю, сама упаковка якась дуже дішманська. Отаких два штекера дішманських. Ну, я дзвонив в цей інтернет-магазин, вони прям пообіцяли, що має бути все круто, що то круті наушники, ой, ті петлічні мікрофони дуже круті. Ну, зараз ми їх протестуємо. Зараз я говорю просто в телефон, як завжди. А підключу от така штука, сам передавач. Він втикається в телефон. Тобто він не заряджається, там батарейки нема. І два мікрофона. Тобто два мікрофона. Зараз покажу, як вони виглядають. Ось сам мікрофон. Ось така шумопоглинаюча мочалка, <laughs> я би її назвав. Тобто оця кнопка активує, а ця кнопка то взагалі всі шуми поглинає. Ми її протестуємо на дорозі. Тобто зараз що, підключаю, вже буду говорити безпосередньо в мікрофони. Синя лампочка загорілась, мікрофон активувався, значить я вже говорю в мікрофон. Так, а ну. Ось мікрофон тут буде. Отак. А ну, ні, може і тут навіть. Так, отак. Все, мікрофон в мене тут. Ну, чудово, собаки гавкають. Ідемо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. 50 метрів. Ху-ху, та то більше, ніж достатньо. Не знаю, мені самому так цікаво, чи буде мене чути, чи не буде. Взагалі. Зараз цю таку синю кнопку я нажимати не буду, тому що тут і так тихо. Зараз я виїду коли на трасу, Ми візьмемо, познімаємо трасу, просто в мікрофон поговоримо, а потім ще нажмемо оцю синю кнопку, яка має повністю шум поглинути і тільки має мене чути. Так що, блін, буду монтувати, якщо чесно, я вже з таким ажіотажем хочу це змонтувати і подивитись, чи чути було мене, чи не чути. Блін, ото класно буде щось робити, там туди-сюди, ху-ху-ху, танцювати, танцювати, співати, по Карпатам ходити, на лижах кататись. Бляха-муха. Так що, не знаю, радості повні кармани. Отакі справи. Все, виїжджаю я звідси і їду на трасу. Хочу ще подивитись, як він поглинає шум. Так, не переключайтесь. Тест в машині. Говорю без петлічного мікрофону. Записує просто телефон. От як гарно сонечко сховалося за хмаринку. І зараз воно вийде. Підключив я мікрофон. Їдемо. Траса шумить, горби, тримаю свій штатив, щоб він не впав. Включив нейтралку, їду. Їду, і мені цікаво, який буде все ж таки звук. Тепер тестуємо, включаємо оцю синю кнопочку. А синя кнопочка не працює. Ні, працює. Просто треба один раз нажати. Так, тримаю на одному рівні. Звук той самий, так само я газую. І цікаво, все ж таки, чи стало тихіше, чи ні. Проїжджаю село Довголуку. Погода сьогодні просто шикарна. Взагалі, прийшла весна зимою. І в мене народилася дуже класна ідея. Після цього відео будуть дуже класні ще відоси. Ми завтра їдемо на коп, будемо шукати скарби, а потім я поїду на вітряки. Тому, якщо вперше на моєму каналі зайшов контент, підписуйтесь, пишіть коментарі і до нових класних відосів.